Ми говоримо про роботу, говоримо про можливість, наприклад, і про потреби самої держави, бо дійсно в Словаччині на сьогоднішній момент є достатньо великий дефіцит по роботі. Е, Словаччина входить в книгу рекордів Гіннеса по заводам, які виготовляють е, автомобілі. Тут, е, якщо, наприклад, Чехія пішла більше по туристичному напрямку, то Словаччина пішла більше по виробництву. І країна невелика, п'ять мільйонів населення, достатньо легко е, в певній мірі, скажімо так, нею управляти. І будь-які зміни, які, наприклад, питається Брюссель зробити по всьому Європейському Союзу, достатньо часто початково втілюються саме в Словаччині. Тому Словаччина, вона, як ми говоримо, попереду тих чи інших якихось процесів буває, тому що невелика кількість населення, достатньо легко робити адміністрування. Відповідно, тут <laughs> на цю невеличку країну дуже багато заводів. Тут виготовляється і е, група Volkswagen, всі там, ну, не всі, звичайно, моделі, якась певна там група цих моделей, але достатньо великий там завод і все інше. Е, Виготовляється Peugeot, виготовляється Jaguar, ну, там, та ж сама Kia. Зараз багато-багато заводів є. Так само є заводи, які, наприклад, виготовляють до багатьох машин якісь там, наприклад, деталі. Це можуть бути і турбіни, є великий завод тут по турбінам, є завод по оздобленню, це внутрішні там сідушки там і все інше. Є величезний завод скла, і на всіх цих заводах величезна кількість людей працює. Відповідно, зайнятість людей достатньо велика і є велика потреба в цих людях.